Я хотів би звернути увагу на діяльність Маріупольської, не Маріупольської, Донецької обласної міліції під командуванням генерала Аброськіна. Недавно ці орли захопили в Запоріжжі одного з бійців 131-го окремого розвідбатальйону. Безпідставно. І чомусь Аброськіну не подобається діяльність якихось підрозділів Збройних сил в лінії фронту. Звернути цю увагу на це і по можливості створити навіть ТСК, тобто тимчасову слідчу комісію депутатську, для того, щоб дати оцінку так званій роботі наших правоохоронців донецьких.
Добре. Ну, ТСК це реально, але я би просив конкретизувати інформацію по бійцю, так само передати, і я звернусь з запитом відповідним, щоб мати картину по тому всьому. Бо з Аброськіним ми зустрічалися вон з комбатом, бо знов таки ж для нього важливо, щоб конфліктів не було і щоб бійців не затримували і так далі. Говорили про це. Я не знаю добре цієї людини, не можу там щось конкретне говорити, але те, що міліція тенденційно ставиться до добровольців, до ЗСУшників, тут мови немає. Не тільки тут, в області, а в багатьох областях України. І в тому ж Краматорську ми помітили, от люди зверталися постійно і кажуть, у нас менти сепари, менти сепари, менти сепари. Я сьогодні це Аброськіну говорив і, відповідно, кажу, наводь порядок, бо ми наведемо. Ось така ось ситуація. Але інформацію прошу передати, будь ласка.